Пільги по ввезенню електромобілів. Є відповідний законопроект, наш законопроект лежить в комітеті, блокується Гетманцевим, блокується владою. І що саме дивне, блокується Зеленським, тому що рішення приймаються там виключно в Офісі президента. Хотів би всім нагадати, що саме Зеленський свого часу дуже сильно топив за те, щоб електромобілі мали пільги при ввезенні в Україну, для того, щоб таким чином зменшити вплив Росії на енергетичний ринок України, на паливо, тому що, ну, знаєте, можна багато говорити, але якщо подивитися, що за бензин в нас або дизель в нас на заправках і пошукати по молекулам, то є велика вирогідність, що ми там знайдемо російське паливо. А російське паливо – це забезпечення Збройних сил ворога. Я не думаю, що хтось з тих, хто купує сьогодні паливо на заправках, хотів би мати будь-яку дотичність до того, щоб допомагати ворогу. Тому свого часу президент правильно